Всім привіт! Повномасштабне вторгнення триває вже більше року, і я тобі дуже рекомендую піти перевірити твою тривожну валізку, тому що я нещодавно перевірив свою, і знаєте, що я дізнався? Що всі продукти, які купував, які мають великий термін, довгий термін придатності, вони всі майже протерміновані. І так, з тою тривожною валізкою я б тривожився ще більше, тому що, ну блін, я просто б відкрив би, дістаю, а там в мене <laughs> консерви, які вже півроку як... До побачення. А, взагалі, зараз я хочу продегустувати ось ці е, сублімати, які називаються їдло, і взагалі дізнатися, що там всередині і які на смак сублімати. Так, е, їх треба з'їсти, тому що я супер вірю в нашу швидку скору перемогу, і тому можу їсти те, що купив собі на чорний день. Ну, давайте подивимося, що там всередині.
Розпаковка.
Взагалі, їдло – це український виробник субліматів, які робляться в Чернівцях. Просто знайте це як факт. Я розбив ці о, страви на два таких повноцінних величезних прийоми їжі. Тут в мене є е, крем-суп, потім, блін, вверх ногами не дуже легко читати, е, картопля з курячим філе та кус-кус з журавлиною та горіхами. І другий прийом їжі – це, ну, борщ, ніфіга собі борщ в субліматі, борщ з яловичиною та квасолею, локшина по-флотськи та каша бананова з сухофруктами. І так, почнемо ми з крем-супу. Крем-суп з грибами. Ну, взагалі звучить як супер вишукана страва. Подивимося, яка вона на смак. Так, це ми все відкладемо ось туди. Так, що ти є таке? Додай окропу, їж прямо з пакета, термін зберігання два роки. Теж просто як факт. А як тебе готувати, чудо ти моє? А, о, о, <laughs> все є на картинках, дякую, ніби для мене стараються. Так, дістань поглинач кисню, додай чотириста п'ятдесят мілілітрів окропу, перемішай та закрий замок. Замок, щоб ніхто не з'їв твій сублімат. І зачекай десять хвилин. Тоді ми відкриваємо. Не так це просто, як здавалось би. Дістаємо оцей пакет. Я так розумію, що це він. Це їсти не можна. І що тут всередині? <laughs> Всередині от якісь пластівці чогось. Як ми знаємо, що там грибний крем-суп. Так, у мене є отака штука, яка також була куплена, коли не було світла, я сюди наливав кип'яток, окріп і робив собі чайки. Термос.
Вау!
Поки я заливав першу страву, я зрозумів, що ну, якщо я не зроблю всі відразу, не залью, то це буде супер довго. На кожну по десять хвилин маємо шістдесят хвилин, тобто годину лише на очікування. Тому я залив відразу всі і почнемо з крем-супу. <laughs> Знаєш, залив відразу всі. Це, коротше, історія про те, як я затопив сусідку було. Мене з дитинства вчили перекривати воду завжди. Я такий, ну, а нафіга? Ну, тепер я живу сам, я можу не перекривати кожного разу воду. тридцять хвилин нікого не було вдома, плавала навіть муська така в коробці своїй. <laughs> Так, знаєш, типу, йо-моє.
М, а смачно пахне грибами. Все, дякую, можемо розходитись. Так, тут дійсно, на вигляд це все як крем-суп, але я відчуваю тут горох. Горох – це те, що я дуже сильно не люблю в будь-якому вигляді його існування. Я не люблю горох. Так, я не люблю горох.
Серйозно?
Серйозно, я не люблю горох. Насичений, кремовий, трясця гороховий суп. Цікаво, що тут ідеально по спеціям. Дуже класно по солі. Супер. <laughs> Я, ну, взагалі, відношення субліматів – це щось таке невідоме, щось висушене, якась їжа, яку ти заливаєш водою. О, що? Але це прикольно, слухай, це ну, реально смачно. Прям, ну, це, це можна їсти? <laughs> Це я вже здивований. Так, так виглядає здивований неїжко. Прикольно, прикольно. Єдине, що я можу сказати, що тут горох. <laughs> Горох я не люблю. На здивування, навіть, ну, знаючи, що тут горох, о, пиши в коментарях, скільки разів я сказав слово горох. А я поставлю йому сім з десяти, і коштує він дев'яносто гривень. В принципі, за дев'яносто гривень це смачний суп. Їдемо далі. Це у нас картопля з курячим філе. І тут має бути м'ясо. No way. <laughs> Так. Е, тут, ніфіга собі, вибачте, картоплі. Я не знаю, я не знаю, на кого ця порція розрахована, але тут пів кіло картоплі. <laughs> Вірте мені на слово. Так, виглядає наша пюрешка ось таким чином. І виглядає вона смачно. Я бачу тут е, зелен, зеленушку, я бачу тут кріп називається українською. Кріп, не укроп, кріп. Картопля, якась засмажка тут є. І, я так розумію, десь м'ясо, але воно тут супер подрібнене. Так? Ну, да, скоріш за все, тут цільного шматочку ти не знайдеш, тому що коли роблять сублімати, висушити цільний шматок набагато складніше, ніж дрібно нарізаний. Просто знайте, що так економічно вигідніше. Think about it. Це охеренна пюрешка. <laughs> Це дуже класна пюрешка. Тут відразу десять з десяти. Це, це, це кайф, це картопляний кайф. Ніби молоденька картопелька в тебе щойно зібрана твоїми ж ручками, ну тому що так смачніше буде, відібрана ідеально і приготована. Причому на свіжому повітрі.
Ну, ти їси на свіжому повітрі, вона приготована будь-де. Оце шмат м'яса. І він тут реально відчувається, що ти їси курку. Це респект. Хоч дізнатися, скільки вона коштує? сто п'ять гривень вона коштує. Тут же потрібно розуміти, що це ціна ж, ну, не просто, що як ти в, в ресторан прийшов там або на базар і картоплю купив, щоб сам приготувати. Тут же ти отримуєш сублімат, він ультралегкий, і ти можеш з ним, типу, ну, в подорож піти, там, я не знаю, кудись там в тривожну валізку скласти, тобі буде легко. А ти можеш взяти пів кіло картоплі, звісно, собі. І що ти з тим пів кіло картоплі робити будеш? Хіба що як в картопляну цю пушку засовувати, знаєш таку? А, перейдемо до десерту. <laughs> Що ти прешся там? А, десерт кус-кус. Кус-кус – це е, муська, яку розізлив, і вона робить тобі кус-кус. Пиши в коментарях <laughs> про кринжові жарти Неїжка, я почитаю. Журавлиною та горіхами. Пахне такими е, грецькими горіхами, які замочили в окропі. Такий собі запах. Але відмічу, що горіхів тут дійсно багато. Просто подивись на цю кількість. Ну, це я просто взяв ложку. Я не вибирав зараз горіхи, нічого такого. Горіхи і що, що тут? А, сухофрукти. А, журавлина. Угу.
Three hours later.
Для людей, які не люблять нічого солодкого, які не їдять цукор, це офігезно. Тут ніби свіжі горіхи взагалі. Ніби щойно ти їх зірвав з дерева. Каша, ну, теж непогана. Але я думаю, що воно буде солодке. А воно ніфіга не солодке. І, да, воно мені не подобається. Ну, просто подивись на це. Я тобі покажу. От. Каша з горіхом. Просто звичайна каша з, горіх, з горіхами. Так, якщо сюди додати цукру, буде кайф. Так мені щось не заходить. По смаку це нейтральна каша, і ти відчуваєш лише трішки горіхи грецькі, які тобі трапляються. І все. Нічого взагалі тут цікавого. Пюрешка, в ній є смак, в ній є спеції, в ній є сіль, в ній є о, зелень, спеції і так далі. Тут, ну, нема нічого. Просто звичайна запарена каша і горіхи.
Ой, не подобається, так і скажи.
Не подобається. О, три з десяти. Я маю право казати, що мені не подобається. Бо це мій канал, що хочу, то я роблю.
А коштує?
дев'яносто п'ять гривень. Отут я не знаю, за що дев'яносто п'ять гривень насправді. Що ми? Перейдемо до борщику. Що такий <laughs> звук жахливий. Борщ з яловичиною та квасолею. Але я помітив, що на їжку тут трішки
Свинішко.
свиніжко.
От, пахне смачно. Що ми бачимо? Червоний борщ. Зараз тільки що серйозно червоний борщ. Да. Це кус-кус за те, що йому трійку поставив, мене зараз в горлі душить. Відпусти! Чотири кускусу з десяти.
Надушив.
Надушив. Борщ виглядає, ну, скажімо так, ніби його вже хтось до тебе пожував. Смачно. Я очікував більшого. Класно, смачно, також по спеціям рівненько. Не багато, не мало, але все-таки ніби якась каша в тебе в роті. Ось. Ну, ніби воно трішки не має бути таким. Але це смачніше кускуса. <laughs> Зараз мене знов задушить. Насправді, прикольно, класно, супер в якомусь поході, коли в тебе, ну, ти не можеш приготувати борщ, тому що ти не ніс з собою буряка три кілограми там. Класно. Якщо з цієї точки зору розцінювати, то це прикольно, що ти маєш борщ в такому виді супер-ультра легкий. Але на смак це все ніби якась борщева каша більше.
А м'ясо там є?
М'ясо? Є, але тут ніби якийсь фарш додали. Да, є. Ну, реально схоже на просто фарш. Я навіть не знаю, як його зловити, щоб показати. Є. Оце, отак тут м'ясо знаходиться. Тобто дуже видно, що це такі продовгуваті штучки, ніби їх реально через м'ясорубочку пропустили і висушили. Ну і так, порівняно з картоплею, м'яса тут мало. Але, ну, за борщ не можна маленьку оцінку ставити. Блін, це борщ. Але шість не. Але шість з десяти. Це локшина по-флотськи. Тобто тут всередині макарони. Я такий, ну, спочатку, ну, макарони, там, локшина, а потім сублімовані макарони по-флотськи. І коли я відкрив, заливав це водою, такий, блін, тут, тут макарони. Я не знаю, типу, ніколи мівіну не бачив. Ось так воно виглядає. Я вам скажу, що, ну, непогано. Не як, <laughs> добре, що не як в їдальні в моєму дитсадку, коли тобі приносять в молоці оті соплі, які плавають, ті макаронні вироби. Флешбеки, флешбеки. Якщо це було так, то можеш не ставити лайк, я просто тобі співчуваю.
Так. Що я можу сказати? На вигляд це краще, ніж на смак. Можливо, це потрібно їсти відразу, як тільки заварив через десять хвилин і не більше, тому що вони підрозкиснуть ще більше. Що по м'ясу тут взагалі? Ну, м'ясо, я тут думаю, абсолютно таке саме, як і в борщ додали. Те, що перемелений цей фарш висушений. Ох, ні, ви, я, я, чесно, я хотів би вам сказати більше щось про це. Я просто не можу це їсти. Один з десяти. Тим паче, за фіг знає скільки грошей, бо тут немає цінника. Ціна буде ось тут. Так, сподіваюсь, зараз якось реабілітується бананова каша. Так, це саме каша з банану. Не вівсянка, нічого, каша з банану. Я навіть не знав, що таке в світі існує. Я дістану, покажу просто. Так. Ну, пахне бананом. Вже добре. Ммм. Це схоже на банан, який перемололи в блендері. На дуже солодкий банан, це дуже солодка річ. Це е, виправило трішки <laughs> мої враження від макарон, точніше, то після смаку тих макаронів по-флотськи. Давайте я перемішаю гарненько. Це смачно, це класно, бананово. М. І оце, я так розумію, оці дрібні часточки, це саме часточки банану. Але я не розумію, що тут ще за сухофрукти є. Я їх просто не бачу, можливо, сюди яблуко додали. Де тут склад написаний? Банани, фініки, чорнослив. Правильно, чорнослив казати. Дякую вчительці української мови. Е, і сухі вершки. М, я думаю, чому воно таке солодке? Типу, тут додали фініки. А фініки – це, можна сказати, цей природний цукор для людей, які не їдять цукор. Класно. Це прикольна річ. Я можу поставити вісім з десяти. Класний такий сніданочок, можна замутити з нього. дев'яносто п'ять гривень коштує. Х, нормальна ціна. Тому що ви бачили зараз ціни на банани. Просто розкажу. Купив я таких п'ять бананів, заплатив сто одинадцять гривень.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
За дев'яносто п'ять нормальні дішманські банани вообще виходять. <laughs> Можу так сказати. Коротше, прикольно, смачно. Взагалі, що б я вам хотів сказати тут в кінці цього відосу. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Як ми бачимо, не вся сублімована їжа може бути смачною. Але картопельку, не буду її тут зараз шукати, я рекомендував. Ось і все. Дивись попереднє відео, де я відповів на коментарі, які, скоріш за все, можливо, навіть ти писав.